Чим багатий, тим і хизується Ярмолинецький район перед почесними гостями. Кожне село має свою візитівку. У когось це смажене порося, у когось фарширована риба, а у когось співочі таланти. Аграрії району в цьому році на підготовку до свого професійного свята не пожаліли ні грошей, ні сил. На виставку вивезли лише найкраще та найсмачніше. Головне – приготовлене руками, які пахнуть хлібом. Працювати на землі у Ярмолинецькому районі люблять.
Фермерський рух пішов вперед, і він почав прогресувати. І більш підтримує держава зараз фермерство, як було раніше. Зразу було гірше, тому що фермерство мало хто признавав. Ніхто не вірив, що це таке, сім'я, людина може взяти п'ятдесят гектарів землі і може щось на ній вирощувати.
Професійне свято аграрії району мають право святкувати з розмахом. На Ярмолинеччині в цьому році на п'ятдесят відсотків збільшили виробництво сільгосппродукції, розорали захаращені бур'янами землі і, головне, вперше за чверть століття зібрали рекордний урожай хліба.
Я коли прийшов сюди півтора року тому назад, прийняв район, було сімдесят шість відсотків обробітку ґрунту. Ми сьогодні говоримо про дев'яносто вісім і два. Додатково посіяно майже вісім тисяч гектарів землі. Ярмолинеччина сьогодні звітує про рекордний урожай. За останні двадцять два роки це дійсно велика перемога. сто двадцять дві тисячі валу хліба ми зібрали.
Привітати аграріїв свого рідного району приїхав голова облдержадміністрації Василь Ядуха. Каже, Ярмолинеччина зробила великий крок у розвитку агросектору. Нині посідає шосте місце в області за підсумками роботи галузі, але рости все одно є куди, переконує Василь Ядуха.
Головне завдання на наступний рік – це стовідсоткове впровадження нових технологій виробництва сільськогосподарської продукції, введення ріллі стовідсотково в обробіток і те, щоб кожне підприємство, яке сьогодні займається вирощуванням зернових культур, тобто має в оренді земельні наділи людей, відродило галузь тваринництва. Незалежно від того, чи це буде маленька ферма на сто голів, чи це буде на десять тисяч голів.
У переддень професійного свята у районі відзначали найкращих господарників. До цього списку потрапило підприємство «Гером Інвест». Тут не тільки вирощують хліб, а й беруться за розвиток тваринництва. А це пріоритет не лише для Ярмолинецького району, а й для усієї області.
Розвиваємо свинарство, маємо п'ятсот голів свиней і надалі ще будемо розширювати свинарство. Ну а про В Р Х теж в майбутньому десь з весни теж почнемо займатися.
Цей урожайний рік для агросектору Ярмолинецького району був нелегким. Без дощів далося взнаки. Попри всі негаразди, тут вже завершили увесь комплекс осінньо-польових робіт. Нині господарники думають, що сіяти навесні.
В наступному році стратегічною культурою для нашого району буде цукровий буряк, соя, соняшник. Ну і, звичайно, кукурудза на, на, на зерно, яка дає найвищу урожайність, і, звісно, за рахунок неї ми такі отримуємо такий великий валовий збір зернових.
На Хмельниччині у році наступному теж планують більше сіяти цукрових буряків і не зменшувати площі під сівбу зернових. Наразі господарники області завершують осінньо-польові роботи і готують ґрунт до весняної посівної. Вікторія Бакалець, Дмитро Сорокін з Ярмолинець для Подільської панорами.